Ви слушно кажете.
Призупинити рішення про створення первинного центру первинної медико-санітарної допомоги.
Сьогодні немає ні голови ради, ні голови адміністрації. І за, за тиждень-два нічого не станеться, коли ми призупинимо це рішення. Ніхто нікого силою не заставляє то переходити. Це є абсолютно добровільна ситуація. Переходять, переходять, не переходять, я ще раз скажу, люди без зарплати ніхто не лишиться, тому що депутати цього не дозволять, і буде відповідна комісія засідати і ці кошти перекине. Я не бачу в тому якихось суттєвих проблем. Тільки одна проблема в тому, що ми зриваємо ті питання, які є важливі для району. Так само, тобто, і по нафтовиках, і по освіті, і по наданню допомоги, і все інше.
Михайло Миколайович, я вас дуже прошу, ну не вводьте людей в оману. Ми коли переносимо це питання, районна державна адміністрація своїми нарадами, своїми поїздками по ФАПах, по амбулаторіях впроваджує це, заставляє людей писати заяви, заставляють голів сільських рад передавати майно. Розумієте, що робиться? Чітка є вимога, ну давайте призупиніть, поки нема чіткої зрозумілої концепції державної. Розглянемо це в четвертому кварталі, питань нема. Але приймемо рішення зупинити це зараз, бо ми впроваджуємо, впроваджуємо. Ви тут вводите в оману.
Іван Олександрович, скажіть, будь ласка, я щось неправильно поступив, від вас була пропозиція, я поставив її на голосування. Депутати не підтримали. Ну, у нас демократія, і кожен має свою думку з цього приводу. Буде голова ради, буде голова адміністрації. Приймалося рішення, ті, які приймалися, які ми маємо зараз на даний час ситуацію. Тому буде проведено, проведено громадське слухання, обговорення. Якщо воно дійде висновок до того, що треба буде призупинити, по-іншому не можна. Значить, я думаю, що відповідно депутати і будуть реагувати так чи інакше.
Одну хвилину, давайте. Михайло, шановні депутати, шановна медична громада, ми на минулій сесії зупинили передачу майна. Ну, рішення було. Я зараз звертаюся, давайте ще одне звернення. Я прошу, давайте, коли говоримо, то давайте слухаємо один другого. Ну давайте, якщо треба, звернення ще одне. Я теж не розумію, хто заставляє кого передавати майно. Прошу, шановні, про... ну, дівчата, та нема рішення, ще раз вам кажу, рішення сесії. Ну вислухайте, ну ви не даєте. Де є інше рішення? Є рішення призупинити передачу майна. Є інше рішення? Нема. Далі, прошу встати, кого заставили передавати майно на ФАПі. Прошу встати, не бійтеся нічого. Не бійтеся, бо ми одинаково в однім кораблі сидимо. Я прошу, хто заставляв кого, ви кого заставляли передавати майно? Ну я звертаюся, Оля, до вас. Так. Тоді що ми хочемо? Я бачу, розумієте, для нас головне, не для нас, для когось, головне просто завалити сесію, тако крутити і крутити і не вийти з цього ситуації. Є рішення сесії, повторюю ще раз для вас всіх. Рішення сесії є, яке сьогодні є діючим. Призупинити передачу майна.
Нічого не було, як хто хтось заставляє.
Я перепрошую, рішення немає.
Є рішення.
Ми нема. Ми закрили сесію ту, що була шосту сесію.
Отримайте за... Ну є рішення. Ну є, зараз отримаєте рішення.
Нема.
Дай видайте, видайте рішення, Зиновій Іванович, видайте рішення.
Просто дайте рішення, що ми... Дайте рішення.
Є проголосоване рішення про зупинити
Так.
Дайте рішення, я маю мати рішення на руках.
передачу майна. А як вам дати, як ви не читаєте нікому?
У мене забирають кабінет, у мене забирають кабінет педіатричні, у мене забирають кабінет Р П К.
Ще, ще раз. Ще звертаюся до вас одне.
Де будуть обслуговуватися діти?
Була пропозиція, що була ініціативна група. Ну вона дійсно потрібна. Ну ми не можемо ні ви, ні ми п'ятдесят на п'ятдесят стінка стояти і розбиратися. Має бути ініціативна група, визначиться, хто це буде. п'ять, десять чи п'ятнадцять чоловік. І треба вести. Ми вчора на, позавчора на президії про це говорили. Що треба вести, виводити з тої ситуації патової фактично.
Дайте мені, будь ласка, рішення про відміну передачі майна.
Хто ви є? Хто ви є, що вам дати?
Я є матеріально відповідальна особа, старша медсестра дитячої поліклініки.
Дайте, дайте головного лікаря свого на нинішній день є там не знятий, він дадуть це рішення.
Будь ласка, дайте мені рішення. В нього є. Рішення в нього є.
Або голова профспілки, якщо є.
Або голова профспілки.
Ну ми беремо, розумієте, ми стали один проти одного і нічого не розуміємо, та ніхто не хоче нікого нічого забрати.
Добре, якщо не працює П М З, навіщо його далі продовжувати?
А більше роз'яснити, а більше роз'яснити, це є завдання головних лікарів і, і влади безпосередньо. Ну ми не годні, ну хтось є, розуміє, хтось не розуміє, чи хто там.
Скажіть, будь ласка, значить, П М З працює від першого квітня, так? Тому що тридцять першого березня
Це рішення було, я розумію, що воно не працює в повному, бо не може, бо є...
не працює. То якщо воно не працює,
Та не буде його фінансування, поки майно не передадуть. Ну вже...
то давайте його закриємо, все, і воно не...
Михайло Миколаївич, я звертаюся до вас, Віктор Васильович звертається. Давайте завтра вирішить питання, в чому є. Не виплатили зарплату, чи виплачено воно?
Зараз, не завтра, зараз. Зараз, зараз, зараз.
Та зарплату неможливо зараз вам дати.
Ми є всі в повному складі, зараз.
По виплаті заробітної плати завтра буде зібрано бюджетну комісію і
При чому тут виплата заробітної плати? Заробітна плата тут не при чому.
буде поставлено питання щодо виплати заробітної плати.
Це про П М З, яке не працює у районі, яке не працює. Не працює воно з першого квітня до тепер.
Дайте рішення. Чекайте, ви що? Тоді, тоді що дурять цих депутатів, що ми голосували рішення. Де це рішення є?
А немає.
Нема.
Якщо немає, я зараз пропоную зараз ставити його ще раз повторне голосування.
Шановні колеги, насправді минулий раз я вносив,
Призупинити передачу майна. А якщо ні, то питання вже є до вас, тоді, якщо ви підтасовуєте там рішення.
на, насправді минулий раз я виносив питання на розгляд, що питання передачі майна зняти з розгляду. Це питання не пройшло, але воно пройшло другий раз. Ніяких ми не голосували за те, щоб призупинити передачу майна, а ми проголосували за те, щоб зняти з розгляду. І крапка.
Голосували за призупинення передачі,
Аби передати майно, ми маємо голосувати за передачу майна, правда?
Ми зняли з розгляду питання.
Ну, правильно. Ми з порядку денного питання зняли, але аби передати, треба проголосувати про передачу майна. Зараз воно не стоїть питання вже.
Михайло Миколаївич, насправді я вам скажу, яка ситуація відбувається. Районна рада не стала центром прийняття рішень. Районна рада не є центром, не є керівною тою ланкою, яка приймає рішення в районі. Насправді всі рішення приймає в районі представники банку з другої поверху, Мазур і компанії. І що вони скажуть, те все робить районна рада. На жаль.
І насправді, доки буде на тих посадах, буде Мазур і компані, доки така ситуація буде в районі. Дякую.
У нас кожен депутат є е, самодостатня особа і е, хто як має бачення, так і голосує. Наприклад, на мене ніякий тиск не чиниться, я приймаю рішення так, як мені кажуть. Я думаю, що якщо хтось з депутатів на когось є тиск, то можна сказати, тут ми відкриті всі. Я вам ще раз поясню. Ставити е, зараз, у нас зараз перерва є, і депутати не всі є присутні. Е, якщо будуть пропозиції по детектору брехні, ми готові його і навіть розглянути, а що ні? Я, я вже навіть знаю одного фахівця, який може це зробити. Запросимо і всіх поставимо на детектор брехні, і одну, і іншу сторону. Що?
Слухайте, а що вас е, засудять, якщо ви повернетесь до того питання? Що буде?
Депутати не зареєстровані, зараз перерва є.
Скільки депутатів?
Це раз. Друге питання. Ну, ви не даєте можливість депутатам вийти, можливо, у когось навіть є природні якась потреба і так далі. Ви тут зробили заложниками депутатів. Тому я прошу одуматись, дати можливість вийти, і, можливо, тоді ми зараз зберемо голів фракції, проведемо нараду і повернемося до роботи ради. А ставити людей заручниками ситуації, це, я думаю, неприпустимо і як мінімум примітивно.
Ну, дивіться, а ну ж, а ну ж почекайте, шановні медики. Ну, мені важко говорити, бо я не медик. Колись один лікар казав, що я вмію шити рукавиці лише. Але я вже навіть навчилася якихось медичної термінології, і я вже логічно думаю. Так що треба це рішення відміняти і, ну, і нас відпускати, а ви там, бо там справді, може, хтось чекає на допомогу, може що. Ну, ну подумайте добре, ну раз послухайте там жінка.
Я ще раз кажу, дайте можливість депутатам вийти, ми зараз проведемо засідання фракції, порадимося, як будемо діяти, і прийдемо в зал.
А то що ви хочете, що це у вас перерва йде?
У нас перерва йде, так.
Так? Ну а чого ви не йдете на перерву?
Питання своїх колег, що
Так чекайте, ви все, все, давайте, не тримайте нас, бо пізна година. Вже люди мають корову, хто доїти, хто шити рукавиці, давайте, швидше рішайте. Скільки є депутатів? Ну мені...
Голосуємо на Не тільки ми е, такі райони, які завжди по медицині, а ще такий прецедент, коли створюють такі некомфортні умови депутатам, коли вони працюють.
Я не можу пальцем рахувати.
Це так само не красить абсолютно наш район, я вам чесно кажу. Абсолютно не красить наш район. І коли люди з інших районів дивляться на це позорище, то воно явно будь-кому некомфортно.
Пане заступник, ви знаєте, справді, я не звернула увагу, що депутатів не буде достатньо, щоб прийняти таке рішення. Давайте нам телефони, ми зараз будемо їм дзвонити, щоб вони прийшли. Всі телефони давайте сюди. Або дзвоніть точно, ви ж на роботі. Давайте дзвоніть швиденько, не чекайте.
Шановні депутати, скажіть, будь ласка, якщо три місяці підприємство не працює, що з ним робиться? Воно закривається. І воно ліквідовується. За що береться зарплата, пане Мирон? Скажіть, будь ласка.
Я не роблю на ваше підприємство.
Та при чому тут ви? Ми, ми говоримо за П М З. Ми говоримо за П М З.
Я би вас, я би, я би закрив точно вас, як чесно.
Хоча б поліклініку ви не закриєте, кишка тонка.
Я достатньо свідомий, що робиться там.
Кишка тонка, піднімемо ми всю долину.
Добре обізнаний.
Ви обізнані, ой, мало ви що тут обізнані. Я вас знаю, я вас була колись.
Так, так, так.
Так, так, я вас добре знаю.
Ви перший був привіт.
Я вас ходила, не питання. Я знаю, як ви займаєтеся.